Тема нашої сьогоднішньої розмови – примусова праця, як її розпізнати та уникнути. З початку воєнних дій багато українців були змушені покинути домівки і переїхати в інші регіони України. Якщо це про вас і ви в пошуках нової роботи, дізнайтеся, як не стати жертвою примусової праці. Термін «примусова праця» чи «обов'язкова праця» означає будь-яку роботу чи службу, що її вимагають від якої-небудь особи під загрозою якогось покарання, і для якої ця особа не запропонувала добровільно своїх послуг. Відповідно до статті 43 Конституції України, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Використання примусової праці забороняється. Не вважається примусовою працею військова або альтернативна, невійськова служба, а також робота чи служба, яка виконується особою за вироком чи іншим рішенням суду або відповідно до законів про воєнний і про надзвичайний стан. Заборона примусової праці також визначена у Кодексі законів про працю України. Так, згідно зі статтею 31 Кодексу законів про працю України, власник або уповноважений ним орган не має права вимагати від працівника виконання роботи, не обумовленої трудовим договором. Тож як розпізнати примусову працю? Кожна з наступних умов може свідчити про примусову працю. Психологічний тиск і маніпуляції, переказ коштів авансом за надання послуг із працевлаштування, неофіційне працевлаштування, постійний нагляд і контроль з боку роботодавця, відмова показати реєстраційні документи, стислий строк надання згоди на роботу, завищена обіцяна заробітна плата, зміна умов праці в останній момент, вимога віддати комусь паспорт, договір із незрозумілими умовами праці, компенсація понесених роботодавцем витрат із першої заробітної платні. Як же не потрапити на гачок непорядних роботодавців? Шукаючи роботу, дотримуйтесь важливих правил. Тримайтеся групами. Не сідайте до незнайомих автомобілів поодинці. Запишіть номерні знаки авто, котрим їдете, і перешліть знайомим. Не віддавайте документи посереднику з працевлаштування, роботодавцю і іншим невідомим особам. Зробіть копії важливих документів. Відправте близьким разом із нещодавно зробленою фотокарткою. Не погоджуйтеся на неофіційну роботу. Переконайтеся, що вам зрозумілі умови працевлаштування, обов'язки, робочий графік, розмір заробітної плати, медичне і соціальне страхування, відпустка й вихідні. Перед підписанням угоди проконсультуйтеся з юристом.
Залиште рідним докладну інформацію про місце перебування та розкажіть про подробиці роботи. Підтримуйте постійний зв'язок із ними, відразу повідомляйте про зміну місця перебування. У підозрілих ситуаціях зверніться до поліції. Зараз на екрані ви побачите корисні контакти в різних країнах, за якими ви зможете звернутися у разі виникнення ситуацій з недобросовісними роботодавцями. Дякую за увагу! На все добре, мирного неба нам над головою!